SEAL training was a great equalizer. Nothing mattered but your will to succeed, not your color, not your ethnic background, not your education, not your social status.
SEAL training was a great equalizer. Тренування було чудовим як вирівнювачем. Вирівнювачем. Nothing mattered. Ніщо не мало значення, but your will to succeed. Окрім, але, да, ось теж цікава конструкція, nothing but, нічого крім. Ось саме так ми говоримо. But your will, ваша воля до успіху, not your color, не колір шкіри, not your ethnic background, ні ваша етнічна приналежність, та як основа, етнічна основа, етнічна приналежність, not your education, ні ваша освіта, not your social status, ні ваш соціальний статус. Теж не забуваємо за правилом лінкінгу, коли у нас одне слово закінчується на R, а друге починається на голосну, ця R відривається від свого слова і приєднується до цього наступного, до голосної. Тоді у нас буде not your education. Не not your education. Якщо так, your education, це важко вимовити, нам треба аж два рази напружитись, два звуки сказати. А тут ми хоп, перекидаємо, у нас your education. І дуже плавно з'єднуються два слова. Your education, your social. Тут ми вже не можемо. Your social. Треба S вимовити, вона має бути чітко звучати. Your social, але R, звук R обов'язково вимовляємо. В американській англійській звук R, буква R, вона читається скрізь. В кожній позиції, в кожній. Якщо їх буде три в слові, вони всі три будуть вимовлятися. В британській англійській ні, вони часто її опускають, ігнорують. Американська обов'язково, обов'язково R і скрізь вимовляється. І по цьому саме перше ми можемо відрізнити американську англійську. По цьому звуку R, який чітко-чітко чутно.